Слава Україні! Продовжуємо інформувати вас про найважливіше. Далі про вибухи на Старокостянтинівщині та російський Мі-8, а точніше його уламки, та інші важливі події. Я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. На Старокостянтинівщині сьогодні лунатимуть вибухи. З 12-ї години розпочнуться роботи із знешкодження непридатних до використання боєприпасів. Триватимуть ці роботи до 15:00. Все під контролем ДСНС, тож без паніки, зберігайте спокій та інформаційну гігієну. Слідкуйте за сигналами повітряних тривог. На Росії вертоліт Мі-8, який учора зник з радарів, знайшли в Онезькому озері на глибині 50 метрів. Про це повідомили в МНС Росії. Цим гелікоптером керував досвідчений екіпаж із тисячами годин нальоту. Також додали у міністерстві. Слідство має декілька версій аварії: помилка екіпажу, погодні умови та несправність техніки. Сьогодні додому на щиті повертаються двоє захисників з Хмельниччини. Андрій Лук'янов народився 10 грудня 1976 року народження. Тинівської громади. Загинув 30 січня внаслідок ворожого мінометного обстрілу на околицях села Ямполівка Лиманської громади на Донеччині. На момент смерті йому було лише 47 років. Прощатимуться з військовим у Самчиках сьогодні, 5 лютого. Там же його і поховають. Також Ігор Скоропадський народився 1984 року. Жив у селі Яровщина Полонської громади. Загинув під час виконання бойового завдання 31 січня. Військовому було лише 39 років. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Новолабунського старостинського округу. Прощатимуться з героєм сьогодні у його рідному селі. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава захисникам. З російського полону повернули 25-річного кам'янчанина Дмитра Козакевича з Нацгвардії. Він захищав Азовсталь. Потрапив у полон в травні 2022-го. Пережив вибух у колонії в Оленівці, після чого його відправили у Горлівку. Після півтора року полону він повернувся додому. Зараз перебуває на реабілітації. Про це у своєму телеграм-каналі написав міський голова Кам'янець-Подільського Михайло Посітко. До Православної церкви України приєднався ще один храм на Хмельниччині. Цього разу це церква ікони Казанської Божої Матері у селі Михайлючка Шепетівського району. Рішення ухвалювала релігійна громада самого храму. Настоятель рішення людей не підтримав та залишився в УПЦ. У церкві вже провели службу українською мовою. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав благочинний Шепетівського округу Хмельницької єпархії ПЦУ протоїрей Василь Павлюк.
Підприємець Хмельницького привласнив бюджетні кошти під час виконання ремонту військового містечка. Правоохоронці Тернопільщини оголосили підозру директору приватного підприємства, який привласнив понад 3 мільйони гривень бюджетних коштів. За даними слідства, 51-річний керівник хмельницького підприємства уклав договір із квартирно-експлуатаційним відділом Тернополя на проведення капітального ремонту військового містечка на Львівщині. Втім, згодом було встановлено, що хмельничанин скористався службовим становищем та вніс у офіційну документацію відомості із завищеною вартістю робіт. Документи чоловік підписав у замовника та подав до казначейської служби, яка і здійснювала розрахунок. Вказану суму виділених із держбюджету коштів підприємець привласнив, а це понад 3,2 мільйони гривень. Тепер ж вирішується питання про обрання для нього міри запобіжного заходу за вчинені протиправні дії, а максимальний термін покарання, передбачений санкціями статей, становить 12 років ув'язнення. Команда Хмельницької області виграла Кубок України з самбо серед дорослих, який 2 лютого завершився у Києві. Збірну представляли 30 спортсменів із Дунаївців, Нетішина та Хмельницького. За першість змагалися 300 учасників із 15 областей України. Про це Суспільному розповів тренер хмельницьких самбістів Дмитро Буділовський. Самбісти виграли 5 золотих, 3 срібних та 10 бронзових медалей. Станом на цю мить це вся інформація. Команда Першого Подільського працює, аби ви дізнавались про усе найважливіше першими. Тож долучайтеся до наших соціальних мереж. Бережіть себе.